Вправа тисяча тридцять чотири. Знайди значення виразу x плюс y плюс мінус сімнадцять цілих дві десятих, якщо перше завдання x дорівнює мінус дев'ятнадцять, y дорівнює мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Отже, записуємо тоді то наш вираз x плюс y плюс мінус сімнадцять цілих дві десятих буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус дев'ятнадцять, додати. Замість y пишемо мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Так, додати. Ну і переносимо. Записуємо іще мінус сімнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, всі ці доданки у нас від'ємні числа. Щоб знайти цю суму, нам потрібно записати мінус. Ну, а в дужках тепер будемо знаходити модулі всіх від'ємних чисел. Модуль від мінус дев'ятнадцять це буде дев'ятнадцять, суму всіх модулів плюс. Модуль від мінус двадцять сім цілих п'ять десятих це буде двадцять сім цілих п'ять десятих. Додати. Модуль від мінус сімнадцять цілих дві десятих це буде сімнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо мінус, це буде у нас дев'ятнадцять. Так, додати двадцять сім цілих п'ять десятих. Додати сімнадцять цілих дві десятих. Додаємо. п'ять плюс два це сім. сім плюс сім це чотирнадцять, плюс дев'ять це буде двадцять три. Отже, записуємо три, а два запам'ятовуємо. Далі один плюс два плюс один це буде чотири, плюс два це буде шість. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас тоді дорівнює мінус шістдесят три цілих сім десятих. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. Отже, а якщо х дорівнює мінус двадцять три цілих дев'ять десятих, а y дорівнює мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих. Записуємо то наш вираз х плюс y плюс мінус сімнадцять цілих дві десятих буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус двадцять три цілих дев'ять десятих додати, переносимо, додати. Далі замість y пишемо мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих, додати, залишається мінус сімнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз ми бачимо, що в нас всі три доданки від'ємні. Щоб знайти їхню суму, потрібно записати мінус і знайти модуль, суму всіх модулів цих чисел. Записуємо мінус. Так, модуль мінус двадцять три цілих дев'ять десятих це буде двадцять три цілих дев'ять десятих, додати. Модуль мінус тридцять сім цілих чотирнадцять сотих це буде тридцять сім цілих чотирнадцять сотих, додати. Модуль мінус сімнадцять цілих дві десятих це буде сімнадцять цілих дві десятих. І це дорівнює мінус. Ну, а тепер потрібно додавати. Давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо двадцять три цілих дев'ять десятих, додати тридцять сім цілих чотирнадцять сотих, додати сімнадцять цілих дві десятих. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, дев'ять плюс один це десять, плюс два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс сім це десять, плюс сім сімнадцять, плюс один вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс три плюс один це шість, плюс один це сім. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює мінус сімдесят вісім цілих двадцять чотири сотих. Є. Ну що ж, ми знайшли суму значення виразу в другому завданні. Записуємо відповідь. Отже, знайди значення виразу, записуємо в першому завданні. У нас вийшло мінус шістдесят три цілих сім десятих, а в другому завданні вийшло мінус сімдесят вісім цілих двадцять чотири сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.